Отже, шановні учасники акції «Сезон пікніку» в магазинах «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа», «Їжа свіжа Донер». Ми щиро раді бачити вас на другому щотижневому розіграші подарунків. І сьогодні, як і минулого разу, ми розігруватимемо 15 спальних мішків, 100 водонепроникних пледів для пікніку, 90 термосумок та 120 наборів харчових контейнерів з 3 штук. А розіграш, як і завжди, відбудеться за допомогою онлайн-сервісу random.org серед учасників, які зареєстрували свої коди на нашому сайті або у чат-боті месенджерів Viber та Telegram. Зараз перед собою ви бачите базу даних, базу усіх наших зареєстрованих кодів, усіх наших учасників. Ми для себе виділили окремо стовпчик для того, щоб легко перенести його у рандом, і вже готові, власне, починати наш розіграш. Отже, зараз у нас розіграш другого тижня акції «Сезон пікніку», і ми його починаємо. Зараз ми перенесемо усі наші коди. У кого хороший зір, може, можливо, розгледіти тут свій код. Ми ж вам показуємо, що усі коди перенеслися, усі 5 плюс тисяч кодів тут. Ось, власне, все. Так. І, як і минулого разу, ми визначаємо 345 переможців. Нагадую, що у нас 325 подарунків плюс 20 резервних кодів на випадок, якщо хтось з наших переможців, можливо, відмовиться від отримання, можливо, не дотримається правил. А я нагадую, що офіційні правила ви можете побачити як на сайті, так і у наших чат-ботах у Телеграмі та Вайбері. Тому, якщо у вас виникають питання, будь ласка, можете дивитися, можете перевіряти. І починаємо визначення наших переможців. Так, у нас якийсь системний збій. Перепрошую, ми зараз перезапустимо спочатку.
Так. Українською мовою. Ну, таке, власне, буває. Можливо, просто Всесвіт сьогодні зробив так, щоб наші подарунки отримали саме ті, хто, можливо, от зараз якраз доєднається до нашого розіграшу. Так, отже, робимо, власне, усе те ж саме. Переносимо наші коди. Перевіряємо, що усі вони у нашій формі. Так. І визначаємо 345 потенційних переможців. Є. Отже, зараз ви перед собою бачите усі виграшні коди другого тижня акції. Ми щиро вітаємо наших переможців і бажаємо вам успіхів у наступних розіграшах. Також бажаємо успіхів усім тим, чиїх кодів тут немає, але хто бере участь, хто купує продукцію. І наші переможці незабаром отримують сповіщення на їхні мобільні телефони для заповнення спеціальної форми для відправки подарунків. Якщо ж ні, то з переможцями обов'язково також зв'яжеться оператор для отримання інформації про доставку. Так. Зараз ви можете також побачити закінчення мобільних телефонів. І нагадуємо також, що для отримання подарунку спальний мішок переможцям також необхідно буде надати ідентифікаційний код. І ваш подарунок, власне, буде очікувати вас протягом 6 днів з моменту доставки у відділенні Нової пошти, тож не зволікайте. І зберігайте чеки з кодами до кінця акцій та приходьте ще у магазини «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа» та «Їжа свіжа Донер» по смачну продукцію. Раді були сьогодні вас бачити. Гарного дня!